Сьогодні ми в гостях. Гадайте, що це буде? Це буде кров'яночка. Зараз покажемо вам процес.
Оцим стороною.
А, а тут що, Наташа? М'ясо.
Гречка, сало, Е, сало, молоко. Молоко, цибуля.
Спосіб варіння у кульку.
Воздух же ж і спустить, і все.
Угу. Це щоб вона не це лопнула.
Не лопнуло. Як закипить минут п'ятнадцять. А тоді ж на сковороді. Ти поняла? А,
Ще один.
да. Ой, хочеш, хочеш, отакі будуть, типа такі, поняла, малесенькі.
Так.
А кишки, діло в тому, що продаються можна свинячі не, і не чистить. п'ятнадцять гривень, по-моєму, чи, чи сорок, п'ятнадцять метрів кишок сваха купила. І начинила ковбаси. І можна не довбатися.
А де ж вона брала?
В Буславі, да.
Руслана?
І начинила і кров'янку, і ковбасу з тих кишок.
На базарі.
Помо... Не буду брехати.
Наче десь готові, я бачила готові.
І є готові. На метр продаються, вона п'ятнадцять метрів взяла, то каже, начинила і ковбаси, і кров'янки.
І не довбайся з ним.
Да. Це просто десь як в Буславі будь, можна в холодильник купити і хай собі лежать.
У Богуславі, да? Щось я так думаю, чи там у них вже, мабуть, свої, да?
Угу. Що зробила? Перевертала?
Ну, це. О, це раз один.
Це вже витягнуло. Готові.
Роздирайте.
Оце навіть як зав'язати.
Угу.
Е-е-е. А, що воно оце вийшло?
Навіть я допомагаю.
Такий чубчик. А ну що? Та ти з двох зав'язувати, тягни її донизу.
Чого? Ну зав'яжемо тут нашу.
Так. Оце треба в мисочку.
Лякаш.
Угу.
А тепер як жарить спічкою, поняла?
Угу. Сірничком сюди проткнула.
Не, спіч, не спічка, голка.
Угу.
І диви, чокуйся. Візьми зверху олію.
А?
Олію.
Змазать?
Да.
А ну що?
А я не так роблю. Ти оце так линула ти олію. А тепер перевернула у олію. Воно це ж буде гарно. Да, і ляпне. Диви, вона буде олія і візьме за корочку. Або олія, або то смалець. Яка гарна, да?
Угу. А це буде ковбик. Ви таке чули?
Салтисон.
Сальцисон. По-медвинськи ковбик.
Це з голови. Угу.
То витягувати її. А де газета була отут?
Да. Воно газета. Далеся.
Да, це не чесно, бля. Ну що
Її витерти треба. А вон... Яку Хлопцям наріжу однеси, а ми тут з'їмо.
потерпиш, а потім образ раньше, чем.
Все, оце зараз у ковбик желудок накидати і зашивати. І ставити тушити.
Тепер ми по-грузинськи сидимо. Дівчата, ай Ну скажи щось там.
Там було несмачне, тепер туди <laughs> смакоту. Тепер операція
Дитину летить, головами, здоровий, типу.
зашивається.
Різала, тільки не мене, а чоловіка.
Блин, а класно, не жирний, я вично наш домашній трошки жирніший виходить. Ну,
Ну, це такий, бач, получився.
Не, ну смотря скільки чого накидаєш.
Ось так, бачите, виглядає ковбик. Уже охолоджений, нарізаний.
Сам кислот.
Ага. Ігор каже, що добрий. Ну і добре.